Привіт, занепокоєні, стривожені, але незламні українці. З вами Віктор Андрусів, а це означає, що ми будемо знову розбирати проблемні питання і загрози для нашої держави та суспільства. І такою великою прямо загрозою озвучено новий потенційно масштабний наступ Росії. Озвучуються абсолютно різні сценарії від того, що Росія перейде в широкомасштабний наступ по всьому фронту. Деякі військові взагалі озвучили те, що якісь, можливо, навіть російські бригади будуть входити в Рівненську область або будуть вдаватися до якихось дій з боку Білорусі і тому подібне складні такі речі. Озвучували це абсолютно різні спікери, абсолютно різного рівня. І я розумію, що для багатьох з вас це вже таким прям є дуже серйозним доконаним фактом, до якого треба готуватися. Але у мене для вас абсолютно інша інформація, і вона полягає у тому, що цей великий широкомасштабний наступ розпочався минулого тижня. Не буде якихось інших нових наступів. Дійсно, минулого тижня росіяни активізувалися практично по всій лінії фронту, і це і є те, що можна назвати широкомасштабним наступом. Вже навіть ця активізація, яка повернулася після деякого стишення на початку березня, якщо ви пригадуєте, то дуже різко впали кількість штурмів на початку березня. Але минулого тижня ця кількість вже знову фактично повернулася до тієї, яка була на піку лютому і в січні. Тобто більше 200 штурмів за день. І що особливо важливого, чому це є теж в якійсь мірі новим наступом, це те, що був активізований Запорізький напрям. На жаль, для нас ворог досягнув деяких успіхів, захопив ряд населених пунктів. Можливо, це не якийсь там великий прорив оборони чи ще щось тому подібне, але ситуація в цілому є досить неприємною. Аналогічно відновилися бої на Покровському напрямку, ворог активізувався ще сильніше на Лиманському напрямку, Куп'янськ і, зрозуміло ж, Курщина. І я говорю, що це і є цей наступ, і мій прогноз полягає в тому, що ніяких нових додаткових наступів росіяни проводити не будуть. Почнемо все-таки з того, чому дійсно активізувалися ці кроки і яка спроможність у росіян досягати там успіху. Трошки тривожності теж для багатьох додала інформація групи «Інформаційний спротив» про те, що на Запорізькому напрямі було зосереджено майже 70 тисяч особового складу, більше 300 танків, там під 800 ствольної артилерії і тому подібне. Перше, насправді фактично Десь таке угрупування російських сил і засобів на Запорізькому напрямі перебувало весь час. Воно десь зменшувалося там до 50 тисяч, але в цілому от воно коливалося від 50 до 110 тисяч. Там на минулому році навіть якийсь момент було зосереджено до 110 тисяч особового складу і дуже велике угрупування. Але насправді ось це угрупування, яке зараз є, воно не становить якоїсь супер загрози. Так, це угрупування, яке може вести невеликі бої за окремі населені пункти, і, власне, вони намагаються обійти з лівого флангу Оріхів і таким чином прорватися, щоб перекрити логістику. Але в цілому нічого там надзвичайного зараз не відбулось і не сталося. Тобто якогось надмірного зосередження чи посилення ворога там не відбувається. Аналогічно подібні ж бої відбуваються по всій лінії фронту. Відновилися бої за Котлине, в Шевченково, відновилися бої так само на колишньому Великоновоселівському напрямку, там в районі Богатиря, де вони намагаються прорватися і перерізати дорогу. В цілому це ті ж самі десь бої, які тривали там січень-лютий, але зараз вони відновилися. І це свідчить про те, що були додані сили, але я вважаю, що сили, власне, не додаються, а перекидаються. Чому? Тому що це, власне, і є нова особлива тактика росіян, яка полягає у тому, що вони починають вести активний штурм на різних ділянках фронту, і як тільки в них щось десь виходить, вони туди дуже швидко перекидають війська. Треба віддати їм належне, вони дійсно стали маневрувати, вони навчились швидко перекидати свої сили і засоби. І, до речі, це ще сталося з битви за Авдіївку, коли дуже швидке перекидання сил на фланг дозволило їм фактично захопити це місто. І вони зараз розвиваються в цьому напрямку і таким чином пробують досягнути успіху. Чи є загроза так само для Сумської області і прориву на нашу територію? Так, на жаль, така загроза є. І зрозуміло, що зараз Путін зосереджує особливу увагу на витісненні, на повному витісненні наших збройних сил з Курщини і створенні так званої буферної зони. Тобто вони будуть намагатися зайти в Сумську область. Це так є таке поняття застрибнути на плечі, тобто в разі нашого стрімкого відступу вони будуть максимально нас наздоганяти і захоплювати все, що зможуть. Поки що таких передумов теж немає. І ключове, що їх може там стримати, це наші фортифікації, які, звісно, бажають кращого, але тим не менше деяка робота з цього приводу вже ведеться. І я мушу сказати, що вона досить інтенсивна. Тому, в принципі, очікування є такими, що ворога вдасться зупинити, тобто особливих якихось проривів там теж не намічається. Досить складна ситуація у нас біля Куп'янська, і вона дійсно є там загрозливою, тому що ворог створив кілька плацдармів і зараз намагається їх об'єднати. Але в цілому ми теж там активно відбиваємося. Підсумовуючи, ворог повернувся десь на той рівень штурмів, той рівень, який він забезпечував, ну, фактично, особливо десь там з листопада-грудня, коли це дійсно стало надзвичайно інтенсивно. Чи є у ворога можливості створити якісь нові міфічні дивізії, бригади, перекинути їх в Білорусь і розпочати в липні-серпні ще якийсь додатковий наступ, в тому числі на Київ? Я в це абсолютно не вірю. І статистика, скажімо так, утилізації радянських запасів, вона є відкритою, ви можете навіть самі ознайомитися з тим, осінтери через спутникові знімки аналізують насправді, що залишається на складах. І я мушу сказати, що на початок цього року на складах радянських залишалося десь близько 3000 танків, із них 1700 можна спробувати відновити. І то з цих 1700 майже половина в надзвичайно поганому стані, а це означає, що їхнє відновлення буде потребувати дуже багато часу. Загалом з втратами в техніці, яку несуть росіяни, в принципі, склади Радянського Союзу, ці всі запаси, в них будуть вичерпані до вересня місяця, якщо вони будуть зберігати схожу динаміку. Колосальніші у них проблеми з броньованою технікою. Так, вона в них є, так, вони все ще продовжують нас штурмувати, але в цілому ситуація досить катастрофічна, і тому все частіше і частіше ми бачимо штурми на мотоциклах, квадроциклах і пішки, тому що з цим дуже великі проблеми. Плюс, звичайно, що ми почали застосовувати нову тактику, я не буду вдаватися в її деталі, але ця тактика фактично унеможливлює будь-який штурм на техніці наших позицій. Принаймні у відповідальності ОСУ Хортиця, там зараз це дуже активно розвивається. От, хоча, на жаль, і це теж треба зафіксувати, росіяни зразу і дуже швидко копіюють будь-які наші успішні рішення. І це теж для нас велика проблема. В цілому, з цими ж темпами, які зараз відбуваються, і тих самих штурмів, і втрат, які вони несуть, їх не чекають якісь нові свіжі наступи, їх чекають проблеми, в тому числі і з підтриманням тих наступів, які відбуваються. Я розумію, що для багатьох це очікування вже таке виглядає досить міфічним. Я розумію, що можна сказати, що ми постійно очікуємо, що вони видихнуться, а вони не видихаються, вони дійсно несуть там тисячі втрат, але наступають, несуть колосальні втрати в техніці, але наступають. І я розумію, що для багатьох подібні тези звучать як, ну, вже якісь навіть насмішки. Але ніхто не відміняв законів фізики. І чим більше ми утилізуємо тим менше їх стає в принципі. І, на жаль, Росія не, на щастя, Росія не славиться зараз особливим рівнем народжуваності, особливо, власне, якщо ми говоримо про самих росіян, а не якісь інші представників народів, то відновлення так чи інакше відбувається дуже повільно. В цьому контексті я хочу знову ж таки всіх вас застерегти, бути обережним з подібною інформацією про нові можливі масштабні наступи, тому що це теж елемент зараз політичної і дипломатичної гри Путіна. В умовах, коли мова йде про переговори, і кожна сторона намагається вибити собі кращі позиції, той факт, що Росія може організувати великий повномасштабний наступ, усилює позиції Росії на цих переговорах. І, відповідно, Путін може ще більше вимагати. Він може сказати, ну, або віддаєте мені Запорізьку і Херсонську області, або я їх сам заберу, бо у мене ось готується новий наступ. Нічого подібного бути не може. Наступ великий, який вони здійснюють, уже відбувається. Нічого нового не буде. Добре, наступний тиждень для нас тривожний з одного боку, а з іншого боку є і хороші новини. Як я вже говорив в попередніх своїх відео, Трамп і реальність дуже швидко нарешті почали рухатись назустріч один одному. І різка реакція Трампа на те, що Путін не виконує взятих на себе зобов'язань, це велике досягнення. Велике досягнення, яке ми обов'язково можемо використати на свою користь. Трамп навіть оголосив, що він там готовий ввести якісь там тарифи і мита на російську нафту. Ну, власне, це трошки смішно, тому що ніякої російської нафти фактично до Сполучених Штатів не експортується, тому вони особливо це не відчують. Але інша його теза про те, що він буде розривати торгові зв'язки з країнами, які будуть купляти російську нафту, ось це дійсно серйозна загроза для росіян. Тому що станом на сьогодні їхню нафту 47% імпортує Китай і 37% імпортує Індія. Ну, з Китаєм зрозуміло, що від Китаю ми не досягнемо якихось там зменшень чи інших рішень, хоча торговий тиск Штатів на Китай теж є серйозною для нього загрозою. А от щодо Індії ситуація є іншою. І якщо би Трампу навіть вдалося досягнути того, щоб Індія відмовилась купляти російську нафту, то Путін стане на крок ближче до переговорів, чим є сьогодні. Зрозуміло, що це поки що дуже такі дрібні погрози, дрібні кроки, але для нас це сигнал. Сигнал, що Трамп починає розуміти, що Путін його дурить. Він починає розуміти, що проблема не в нас, а проблема в Путіні. І Трамп, як людина емоційна, очевидно, буде його невдоволення, буде його скажімо так, обурення рости. І, відповідно, ключове, що він може зробити росіянам, це посилювати нас і посилювати санкції. І я переконаний, що це все станеться незабаром. Я переконаний, що травень-червень – це будуть місяці іншого Трампа, Трампа, який включиться проти Росії як серйозного ворога. Залишається велике питання, яку гру буде грати Путін, але це теж досить очевидно, тому що бред, який він ніс минулого тижня про те, що в Україні треба створити перехідний уряд, якийсь там ООН і туди-сюди, все це фактично є порушенням його розмов з Трампом щодо можливого перемир'я. А Трамп хоче перемир'я, щоб показати хоча б якісь базові успіхи. І чим менше Путін створює шансів на його досягнення, тим скоріше Трамп перейде до тиску на Росію. А нам цього і потрібно. І тут давайте знову ж таки порадіємо за нас самих, що ми знов не стали проблемою, що ми досить гарно відіграли цей дипломатичний раунд і не показали, що ми цього перемир'я не бажаємо. Власне, нам не треба це показувати, як я й говорив, тому що за нас це зробить Путін. І ще одна важлива теж інформація, вона буде відігравати свою роль, в тому числі, щоб поляризувався світ. Це те, що в пресу злили секретний меморандум і керівництво до дій Пентагону, де вказано, що Сполучені Штати визначають Китай як основну свою загрозу і захист Тайваня як основний свій напрям. Чому це буде визначати загалом все? Тому що зрозуміло, що є оця тіньова вісь Москва-Пекін, і фактично, якщо Трамп вирішив протистояти Китаю, він автоматично буде змушений протистояти Росії. Зараз він робить дуже такі кроки, які, він сподівається, відірвуть Росію від Китаю, але ми з вами чудово знаємо, що це вже неможливо, тому що за роки війни інтеграція цих двох країн стала просто надмірною. І вже навіть сам Путін не зможе при бажанні відірватися від Китаю. І тому той факт, що він зосереджується на Китаї, автоматично робить його і нашим союзником, тому що Китай є союзником Росії. Попри те, що хтось спробував з цього роздути якусь зраду, що ми не важливі, хай Європа тут розбирається, це так не працює. Якщо Трамп хоче зупинити Китай, йому треба зупиняти і Росію. Інакше Китай буде сильніший за Сполучені Штати. На цьому в мене все. Бережіть себе, бережіть свої нерви. Попереду в нас ще багато викликів. Підтримуйте ЗСУ, все буде добре.